Чи можна довіряти таким анонімним статтям? Так, там немає автора у статті Блумберга, це перше. А по-друге, якщо дійсно так, про що це може свідчити? Отакі натяки на можливий, типу, давайте якось закінчувати.
Ну, довіряти можна у тому сенсі, що, ну, це, напевно, певний сигнал. Хтось, якщо навіть там, ну, російські агенти дають такий сигнал під видом анонімного джерела, ну, цей сигнал вже щось означає. Він, напевно, означає те, що висування певної переговорної позиції. В принципі, все це укладається в логіку Росії і взагалі в це бачення Путіна назад, а не вперед. Раніше Російська імперія ділила Польщу, а зараз Російська Федерація намагається ділити Україну, тому тут це логічно. Ми захопили території, вже було сказано, там була зустріч Путіна не так давно, він сказав це слово «завоювання», наше завоювання, от наше завоювання ми нікому не віддамо. І, в принципі, логіка така, що, ну, тут Росія розуміє, Путін розуміє, що поки Україна не цілісна, перспектив на членство в НАТО не так багато, це складний процес. Тому він, звичайно, може сказати, що завгодно. Хочете приймати Україну в НАТО не повністю, приймайте, але от завоювання – це наше завоювання. Тому це може бути переговорна позиція цілком, так.
Тобто фактично ми можемо зробити висновок, що Путін пропонує зупинити бойові дії і заморозити лінію фронту?
Ну, для початку заморозити лінію фронту, тому що зрозуміло, що практика війн така, що як тільки хтось погоджується заморозити лінію фронту, вона поступово така твердіє і стає державним кордоном, ну, де-факто або де-юре.
Ну, підписати лінію, ну, типу, як це назвуть, підписати лінію розмежування, що от офіційну лінію розмежування тут, і війська далі не рухаються.
Тому,
Але по факту, дійсно, ви праві.
ну, так.
Ну,
Так, а по факту будуть вести переговори нескінченні про щось там, про примирення, але де-факто перетворювати кордон на лінію на кордон. Так, це цілком може бути планом, і мені здається, вони навіть цього не приховують. А те, що...
І до тих пір, поки вони не накопичать сили для того, аби знову піти в атаку.
Ну, а там далі видно буде. Польщу ділила Російська імперія три рази, здається. Перший розділ Польщі, другий розділ Польщі там. Зараз ми бачимо спробу другого розділу України. Спочатку там Крим і частина на Сході, а зараз така вже друга спроба, а третя спроба позбавлення державності аж до кордонів з Європейським Союзом.
Слухайте, а чи, як ви вважаєте, чи можуть наші західні партнери, ну давайте називати основних, наші партнери, від кого ми залежимо найбільше, це Сполучені Штати, це Великобританія, це Німеччина, ну і це Франція, і це, мабуть, от в моєму сприйнятті Італія. Можете мене поправити, тих країн, які основними партнерами, які надають нам підтримку, чи можуть вони погодитися або, вибачте, вживу такий неполітичний термін, повестися на такі закиди на такі закиди Путіна?
Ну, повестись вони не можуть, але враховувати, що можна зробити, вони можуть. Якщо вони бачать, що ну, з мобілізацією в Україні там погано, якщо вони бачать, що зі зброєю і з допомогою якісь проблеми, хоча я думаю, зараз ми в найближчі тижні побачимо, що з допомогою все нормально, але, ну, припустимо, бачать, що все погано, вони будуть шукати певні варіанти, щоб зберегти Україну так, ну, принаймні, як вона є. Але у будь-якому разі, в принципі, вже півроку, як були опубліковані такі от, ну, такі пропозиції у Сполучених Штатах, там була тому, я перепрошую, мене чути?
Чути, чути. Картинка, ви так трохи перегортаєтеся вниз, вгору, на бік, але то нічого страшного. Головне, що ми вас чуємо, і головне, що ми вас розуміємо.
Так. Там, в принципі, ідея така є, що заморожувати конфлікт без вирішення політичного. І там ідея така, що зрозуміло, що Росія не зможе утримувати ці території безпечно.
Олексію, секунду, а включіть камеру, ми ще хочемо вас бачити дуже.
Я перепрошую.
Там ви щось вимкнули камеру, а у вас ви так дуже виразно все пояснюєте.
Зараз на...
І міміка дуже емоційна. Так, ще раз, натисніть кнопочку, щоб вімкнувся на скайпі камера ваша, а то ви себе вимкнули.
Ага. Та я це просто... Так, зараз видно, так. В принципі,
А ну ще раз, ні, щось немає, не бачить режисер. Так, а ну ще.
так, там, в принципі, повестись не можуть, якщо повторювати, повестись не можуть, але прийняти як тимчасовий варіант можуть. Це неприйнятно для нас, тому що, ну, будь-яке прийняття такого тимчасового варіанту, воно, ну, веде до створення кордону де-факто. В принципі, мені здається, бачення наших основних партнерів таке, що навіть якщо фронт не рухається, то все навколо фронту все одно рухається. Тобто така ситуація, коли Росія не може нормально сісти і переварювати ці території. Просто навіть якщо фронт не рухається, робити так, щоб Росія не могла спокійно переварювати ці території, і тільки це, в принципі, і штовхає Росію на певні переговори, тому що якщо вона спокійно сіла і з'їдає те, що завоювала, як говорить Путін, То ну і ну це власне перемога Росії в такому разі. Тому повестись не можуть, але ну не так все просто у сенсі ну спроможності відновити суверенітет України.
Зрозумів, Олексій, я вам дуже дякую. Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень.